Вітаю, друзі, на каналі Щасливий Грибник. Вітаю всіх підписників мого каналу, всіх глядачів. Хочу поздоровити з Різдвом Христовим, з Новим роком. Черговий рік про, промайнув, пройшов, пролетів, як птахи у вирій, і все вже позаді. Попереду новий рік. Сьогодні перший день нового року. Хочу побажати вам усім миру з Богом, сімейного затишку, мирного неба, щастя, здоров'я, всіляких гараздів. Але найперше це прийняти любов Ісуса Христа, прийняти Його великий подвиг, який Він звершив на хресті задля нашого спасіння, тому що Він страждав за нас, за наші гріхи, пролилася Його свята кров, і Він прийшов для того, щоб знайти людей своїх і спасти від гріхів їх. І Він цю місію звершив. Я бажаю вам усім, хто ще з ним не зустрівся, як своїм Спасителем, пізнати як Спасителя, як відкупителя від марного світського життя і жити в мирі з Богом, чекати Його приходу і вічності. Амінь.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний святий, будь на небі, на землі благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі струмочка та в дощеві, пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Милосердний святий, будь на небі, на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба. В серці моїм ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співатиму для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти, милосердний святий, будь на небі, на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, Слава тобі, навіки слава.
Розіп'яли царя, розіп'яли Месію, і померли Христос висів на хресті, поховали Його, зачинили камінням, розіп'яли Месію, розіп'яли царя. Він є живий, він є живий, він переміг сили ада. Він є живий, він є живий, смерть подолав, нам життя дав. Бог його воскресив, воскресив свого сина. Пам'ятають це люди з тих далеких часів. Там відвалений камінь і пуста там могила. Воскресив свого сина, Бог його воскресив. Він є живий, він є живий, він переміг сили ада. Він є живий, він є живий, смерть подолав, нам життя дав.
Він є живий, він є живий, він переміг сили ада. Він є живий, він є живий, смерть подолав, він є живий, він є живий, він переміг сили ада. Він є живий, він є живий, смерть подолав, нам життя дав.